Я рада усім, хто сьогодні зі мною. Тиждень тому я отримала дві посилки. Посилання на магазин буде внизу під відео. Кому цікаво, перегляньте. Рослини гарно упаковані, завжди приходять в хорошому стані, широкий асортимент орхідей, швидка доставка. Яке ж це задоволення відкривати посилку з квітами і бачити таку неймовірну красу. Ви тільки погляньте на цю мультифлору фіолетову. Вона вся на бутонах. Violet Queen Pelor. Грони бутонів, значить, буде феєричне квітування, надіюсь. Ну, а це метелик паприка показує свої крильця. Давайте розглянемо ближче наших красунь і помилуємось разом. Ця орхідея чомусь мені нагадала італійський вершковий десерт панакоту у формі суфле зі смородиною, яка надає пікантної кислинки кремовому пудингу. Зверху кладуть ягоди лохини, вона немов ягідка. Таку глибину фіолетового звучання додала ця орхідея в мою рожеву колекцію. Гармонійне поєднання кольорів, ніби картина написана за допомогою різних відтінків однієї фарби. Я надіюсь, що всі бутони відкриються і ми побачимо незвичайну красу. А ось і метелик паприка. Мутація проявляється на бічних пелюстках орхідеї у вигляді защипів всередині пелюсток. Дійсно, схожість з крилами метелика є безперечно, особливо якщо пелюстки змінюють свій колір від місця защипу. Дуже гарна орхідейка для метелика в моїй колекції є гарне товариство. Ось погляньте, бронзовий Будда у всій своїй красі, Sunset Love, пишно квітує, ароматна.
В сонячних променях вся сіяє, ніжні золотисто-помаранчеві пелюстки, прикрашені червоними цяточками і підкреслені яскравою губою. Квітоноси гілкуються, висота десь сорок-сорок п'ять сантиметрів, діаметр квітів шість-вісім сантиметрів. Погляньте, як ці дві орхідеї один одного доповнюють. Ще одна сонячна орхідея Ravello, бабулетка. Квітує на два цвітоноса, повна мутація, дуже гарна, квіти воскові, а цей світлий бантик цій орхідеї надає особливого шарму. Ну а на цій орхідеї можна побачити, як пастельний відтінок перекликається з радужно-рожевими переливами. Губа біла, рюшаста, зручний майданчик для комах-запилювачів. Таке поєднання кольорів приємне для очей. У рослини потужне коріння, зелені м'ясисті листя, потенціал хороший. Я дуже задоволена, що в мене в колекції є ця орхідея єдиноріг. Я давно її хотіла. Ну тільки погляньте, яке коріння. Як приємно, коли приходять такі гарні рослини. Я ще б хотіла показати ось цю рожеву мультифлору. Трудяшку. Вона так довго квітує і не скинула ще жодного бутона. Всі бутони відкрила. Ну така красуня, на сакуру схожа, ніжна орхідея Б'ютіон. А цим білим бігліпом з рожевою губою я не перестаю милуватися.
Запрошую вас на свій квітучий балкон. Вже почали відкриватися тюльпани. Ви можете переглянути минуле відео вирощування весняних квітів на балконі. Там вони були такі ще маленькі, а зараз вже цвітуть. Гіацинти вже майже відквітували. Квітує каланхоє, ну, а мій стелаж наповнений орхідеями. Споглядаючи природу, її різнобарв'я, так, певно, і приходить розуміння і навички поєднувати кольори в інтер'єрі, в одязі. Надивившись на квіти, приходиш до гардеробної, відкриваєш і прозріння, ти знаєш, що вдягнути. Приходиш на роботу, а тобі сиплять компліменти. О, ви сьогодні такі стильні! І ніхто ж не знає, хто і що тебе надихнув на твій стиль. Я буду вдячна всім, хто підтримає україномовний контент. Слава Україні! Героям слава!